Казка "Чому рипить сніжок?" А й справді, чому рипить сніжок? Не знаєте? То я вам розповім. Якось ішов лісом Дід Мороз. Нечутно, по м'якому, наче вата сніжку. Стомився, присів на пеньок, а мішок з гостинцями поруч поклав. Довгу бороду гребінцем розчесав. Дивиться, аж під ялинкою сидить зайчик і плаче. Дідусеві жаль стало зайчика. Підійшов до нього та й питає: "Чому це ти, вуханчику, плачеш?" А той, схлипуючи, відповідає: "Заблукав, додому ніяк не втраплю". Здивувався дідусь. Отакої, заєць і раптом заблукав у лісі. Як же те могло статися? Все ще схлипуючи, куцохвостий розповів старому свою пригоду. Уранці він гуляв з братиками та сестричками на галявині. Їм було весело, так добре стрибати з розгону в снігові кучугури, що й не счулися, як мисливець підійшов. Пролунав постріл. Зайчата кинулись тікати. Найдалі, в лісову гущавину, забіг той зайчик, якого оце й зустрів Дід Мороз. Добрий дідусь заспокоїв малюка, і вони разом швидко знайшли стежину до заячої хати. А там уже зібралися його братики та сестрички, всі живі та здорові. Мама з татом уже ходили шукати свого найменшенького. Шукали, шукали, та вже й зневірилися, що він живий. Ото радощів було, коли побачили свого синочка, та ще й з Дідом Морозом. Дідусь привітав усю заячу родину з Новим роком, гостинці роздав. Кожному по великій, соковитій морквині. А на прощання, поглажуючи довгу бороду, сказав: "Я зроблю так, що сніжок рипітиме, щоб ви, зайці, чули, коли хтось буде до вас підкрадатися". Як сказав, так і сталося. Відтоді сніжок і рипить, тобто попереджає зайців та інших беззахисних звірів про небезпеку. Ось так. Рип-рип, хтось іде, пильнуй. Кінець казки.